Е, Є з- загальні оцінки. Ми взагалі політики, ті, які сидимо в Києві, ми не повинні вдавати, що ми глибоко розуміємо там зміст сьогоднішніх бойових дій. Очевидно, якщо говорити про політичні оцінки, що, е, якою метою має бути ця антитерористична операція хоча б на першій фазі? Це звільнення всіх заручників, це звільнення адмінбудівель і це знищення важкої техніки бойовиків. Е, Для того, щоб звільнити заручників і будівлю, очевидно, спочатку треба знищити важку техніку. Бо коли це все починалося у березні, в бойовиків були пістолети Марк- Макарова і декілька автоматів. Згодом в них з'явилися мінот- міноме- міномети і гранатомети. Зараз у бойовиків, з- згідно з даними нашої розвідки, є понад сто броньованих машин, є десятки танків, є понад десять е, систем е, ГРАД, є такі м, е, пушки, які використовуються як НОНА артилерійські, м, е, якими обстрілювали позиції українських солдат на горі Карачун в місті Слов'янську. Тобто противник дуже сильно посилився. Більше того, м, були дані нашої розвідки, які, слава Богу, поки що не підтверджені, що була спроба завезення наземним шляхом е, бойової авіації у вигляді вертольотів. Наразі це не підтвердилося, але таке намагання є, бо поки що єдину перевагу ми мали це перевагу в повітрі і перевагу з важким озброєнням, якого з артилерійським, якого наші противники досі не мали. Тому ключове завдання цієї першої фази антитерористичної операції знищити важку е, техніку противника. Я так розумію, що тут є. Ми поки що чуємо інформацію про знищення баз з бойовиками. Ми чуємо багато позитивних реляцій про тисячі загиблих бойовиків. М, Але поки що ми не володіємо інформацією, чи накриті, чи добре працювала розвідка, тому що все-таки є супутникова розвідка, е, чи знищені ці системи ГРАД, які є в наших противників, чи знищені ця важка техніка, бо дуже важко буде вести наступальну кампанію, якщо противник вже сьогодні по рівню озброєння, ну, наближається до рівня української армії.